Антоній Печерський. Антоній Печерський або Києво-Печерський, святий православної церкви, церковний діяч Київської Русі, родоначальник вітчизняного організованого чернецтва, засновник кількох монастирів, зокрема Лядівського на Поділлі та Києво-Печерського монастиря і будівничий Свято-Успенського собору. З його ім'ям пов'язують реорганізацію києво-руських монастирів на засадах суворих чернецьких традицій Святої гори Афон у Греції. Антоній народився в Любичі, неподалік Чернігова, ймовірно, 983 року, за 5 років до офіційної дати хрещення Київської Русі князем Володимиром. При народженні він був названий Антипою. Батьки відзначалися великою побожністю та благочестям. Від них ще в юні роки прийняв християнство й син. Прагнучи душевного спокою, юнак викопав печеру, де молився на самоті. Невдовзі Антипа вирушив на гору Афон у Грецію, що славилася як осередок православного чернечого життя. Ймовірно, його шлях проходив разом з прочанами до Палестини через Подністров'я до Чорного моря і далі до Константинополя та Греції. Обійшовши чи не всі афонські монастирі, Антипа в одному з них прийняв постриг і набув ім'я Антоній. За час свого чернецтва на Афоні ревним благочестям та аскезою він заслужив повагу серед братії. Невдовзі настоятель благословив Антонія повернутися на землі Київської Руси, аби закласти там засади та принципи афонського чернецтва. Повертався Антоній вже відомим шляхом вздовж лівого берега Дністра. Неподалік місця впадіння річки Лядової у Дністер, у тутешніх крейдових скалах знайшов печери, в яких і оселився ненадовго, заклавши втім початок Лядівському Свято-Успенському скельному монастирю. Сталося це не пізніше 1013 року. Того ж 1013 року Антоній прибув до Києва. Відвідавши тамтешні чернечі обителі, він не вподобав жодної і оселився в окремій печері в селі Берестовому у передмісті Києва. Після смерті князя Володимира Великого у 1015 році, коли почалася боротьба за владу у Києві, Антоній покидає свою обитель і знову мандрує на Афон. Повернувшись до Києва 1028 року, після утвердження на престолі Ярослава Мудрого та пізніше обрання митрополитом першого з місцевих ченців Ілларіона, він знову оселився в печері.
Носив грубу власеницю, харчувався тільки рослинною їжею, навіть у дозволені дні утримувався від вживання м'яса. До Антонія почали сходитися подвижники та учні. Втім, прагнучи самотності, Антоній перебрався на сусідню гору і викопав собі нову печеру. З часом поруч оселилися нові відлюдники, їх кількість зростала. На прохання Антонія великий князь Ізяслав віддав монастирю гору над печерами, і з благословіння Антонія тут було споруджено дерев'яну церкву, а довкола обнесено парканом. Монастир став жити за єдиними правилами і статутом, перейнятими з афонських обителей. Так заснувався Києво-Печерський монастир. Антоній брав активну участь у політичному житті, свого часу підтримував князя Святослава Ярославовича в його боротьбі за великокнязівський престол із князем Ізяславом Ярославичем. З політичних причин Антоній ненадовго перебирається до Чернігова, де засновує ще один печерний монастир, та незабаром повертається до Києва. Останні роки Антоній провів у створеному ним Печерському монастирі, де 1073 року розпочав будівництво собору Успіння Пресвятої Богородиці. Помер преподобний Антоній 7 травня 1073 року у 90-літньому віці. За повір'ям, його мощі досі знаходяться у катакомбах Києво-Печерської лаври.